Псалом 138. Подяка за доброчинство Давида. Я буду дякувати, Господи, Тобі з усього серця перед богами буду тобі, псалми співати, упаду ниць перед Твоїм святим храмом і буду дякувати імені Твоєму за твою милість і твою правду. Бо ти понад усяке ім'я возвеличив Твоє Слово, тоді як я візвав до Тебе, Ти вислухав мене. Ти мене підбадьорив, вливши в мою душу силу. Усі царі землі, у Господи, будуть тобі дякувати, скоро почують слова уст твоїх, будуть співати про путі Господні, велика Господня слава! Бо, хоч Господь високо, покірного Він бачить і гордого Він пізнає здалека. Хоч я ходжу посеред лиха, Ти мене оживляєш. Ти проти ворогів моїх шалених руку простягаєш, і твоя десниця мене спасає. Господь почати доведе до краю задля мене. Милість твоя, о Господи, повіки, не покидай діла рук твоїх.